Вітаю вас у новому влогмасі, і сьогодні будемо говорити про мої читацькі плани на грудень і січень. Так, я вперше спробую будувати дещо подібне, можливо, не все з цього я прочитаю, я в цьому майже впевнена, але це буде такий мій <laughs> напрямок читацький, і, можливо, хтось із вас захоче скласти мені компанію у моїй такій різдвяній подорожі. Отож, тут є невеличка горка, і давайте почнемо. По-перше, ось ця велика купка. Це добірка різдвяних історій. Я її збирала вже певний час, назбирала досить різних. Вони виходили в більшості в видавництві ВСЛ, бо вони майже щороку готують подібну збірку. До речі, ще не знаю, чи в цьому році буде, бо поки що не бачила. Наприклад, тут у нас є «Коли сніг пахне мандаринками», «Моє тихе Різдво», «Таке різне Різдво», «Різдвяний янгол», «19 різдвяних історій», а також книжки від видавництва «Свічадо», «Коли приходить Різдво» та «В очікуванні Різдва». Я, направду, здається, кожну з цих книжок вже починала читати по декілька оповідань. Мені, до речі, дуже сподобалась збірка «Моє тихе Різдво». Вона виходила минулоріч, і там багато оповідань стосується сучасної війни, але, тим не менш, чимось вони дуже чіпляють, тому я думаю, що продовжу з нею знайомитись, як і з рештою книжок. Але, звичайно, це не все. І я дуже хочу дочитати нарешті ось цю книжку. Це «Пьольса» Торгні Ліндгрена. Я так кажу, ніби я багато вже прочитала, насправді я точно не знаю, але нібито десь почала. Причому в січні минулого року, і ця книжка досить сніжна, бо дія відбувається у Швеції, і там журналіст, якого звільняють з певного журналу, бо їм не подобається його творчість, вирушає в подорож до, здається, невеличкого села, щоб відшукати ідеальний рецепт пьольси. Пьольса – це щось на кшталт такого зельцу, якогось варива з м'яса, і ось він буде щось говорити з людьми, розпитувати і таке інше. Мені дуже подобається оформлення цієї книжки, і я сподіваюся, з того, що я пам'ятаю, а початок був дуже жартівливий, що історія мені сподобається. Тим паче, що вона десь сторінок на 200. Тому великі сподівання, що <laughs> я її все ж таки прочитаю. Я вже згадувала в відео з ілюстрованими книжками, що хочу прочитати Лускунчика в повному обсязі, в мене є навіть ілюстроване видання, а також цю казку можна знайти ось в цій книжці Гофмана, де крім Лускунчика є ще Крихітка Цахес та щось там золоте.
чи Золотий агнець. А ось Лускунчика, напевно, читатиму все ж таки з ілюстраціями, а тут дуже хочу прочитати Крихітку Цахес, навіть почала вже читати цю історію. Зовсім трошки. Я цю казку не знаю. Починається все з того, що мати народжує дитину, яка дуже неприваблива, має певні вади, і що фея начаклувала, щоб людям ця дитина дуже подобалась. У що це вильється, то будемо дивитися в процесі. Сподіваюся, що мені сподобається. Загалом видання таке досить цікаве. Це в мене перша така книжка з добірка Баби Галамаги в цій бузковій серії. І загалом мені воно дуже до смаку. Виходило ще у 2015 році, причому це навіть не перший тираж. А загалом зараз у мене такий дуже-дуже романтичний настрій. Хочеться чогось такого легкого, приємного. І саме тому я набрала собі ромкомів. Так, почнемо, напевно, з цього. Різдвяна сукня, Кортні Коул. За сюжетом дія має відбуватися десь у Нью-Йорку. Є дівчина, яка працює чи то в модельному, а в модному журналі і мріє стати дизайнеркою одягу, але в її житті трапляється якась халепа, то вона має повернутися до рідного Чикаго і дивитися за багатоквартирним будинком покійного батька. І там нібито буде якась жінка, яка подарує чарівну сукню, і щось це буде відбуватися напередодні Різдва, напевно, тому різдвяна сукня, тож будемо читати. До речі, ілюстрацію до цієї обкладинки, а також до ось цієї, робила Олександра Марчук. Хто дивився наші минулорічні влоги, може згадати, як я замовляла у неї новорічні листівки, які мені дуже сподобались, і навіть в цьому році ті, які я лишила собі, то вже повісила на стіну, щоб вони мене надихали на малювання. Ну, і якщо ми вже взяли цю книжку, давайте про неї поговоримо. Це «Різдвяне бажання», тут має бути якась певна магія. Пара постійно свариться, потім не губиться пес, вони приходять до якогось чоловіка, який щось там почаклував, я так розумію, і вони наступного ранку просинаються, не знаючи про одне одного взагалі, і живуть іншим життям. Але в якийсь момент спалахує іскра. Я ще не починала читати, мені дуже подобається, як це виглядає, і дуже сподіваюся, що обидві книжки мені сподобаються. Ну, я завжди так кажу, направду. Теж книжка, яка виходила в книголаві, це Мегі Нокс «Обмін на Різдво». Це має бути історія про близнючок, які дуже люблять кулінарію. Одна з них працює в модному кулінарному шоу, а інша веде домашню кондитерську. І в якийсь момент щось там стає в житті однієї з героїнь, і вони мають помінятися. Як це буде розвиватися, я дуже думаю, що дуже мило і романтично, і плюс з ароматом якихось святочних страв. Тому не те, щоб дуже цікаво, <laughs> але сподіваюся, що це буде як мінімум дуже приємно читати. І ще дві книжки, знову ж таки, добірка оповідань, яку я забула покласти в першу стопку. Це «Хто творить Різдво». Я детальніше прочитала анотацію з того часу, як востаннє показувала цю книжку. І тут говориться про те, що кожне оповідання буде присвячене різним професіям тих людей, які створюють нам різдвяну атмосферу.
Пекарі, поштарі, працівники різдвяного радіо, доброчинці, майстри вітальних листівок і таке інше. Ну і, звичайно, тут є дуже і дуже чарівні ілюстрації. І ще одна книжка – це Марк Форсайт «Різдвяний ріг достатку». Цю книжку я придбала десь січня минулого року, але оскільки це був вже січень, по Різдво, то я вирішила, що читатиму її вже наступного року. Тут дуже небагато сторінок, здається, до 100. І має розповідатися взагалі про різдвяні традиції. А чому ставили ялинку, чому робили ті чи інші презенти, ну і таке інше. У мене Марка Форсайта ще є книжка про вино. Я починала її літом читати, загалом, з того, що пам'ятаю, написано дуже жартівливо і приємно. Тож, сподіваюся, ця книжка мені теж сподобається. Тут немає ілюстрацій, хоча ні, є, брешу. Є ось такі невеличкі замальовки. Ну і сама обкладинка така дуже приємна, тож я думаю, що це швидко прочитається. Це, звичайно, навряд буде все, що я читатиму в цей час, адже мій настрій дуже мінливий, я постійно змінюю настрій, книжки та все, що завгодно. Тому, скоріш за все, щось таки буде в процесі мінятися, додадуться ще інші книжки, щось буду дочитувати. У мене взагалі я сьогодні зранку рахувала початих в цьому році книжок щось 50 з чимось. Звичайно, було б дуже і дуже розумно щось з цього дочитати і добити свій читацький виклик, поки що я в ньому відстаю. Але, я не та людина, яка буде дуже через це перейматися. Тому напланувала собі купу ромкомів. Якщо ви читали щось таке дуже приємне, новорічне, святкове, можете мені порадити. Можливо, якщо ці книжки в мене закінчаться, я й куплю ще щось. Бачила, було декілька книжок, що в видавництві «Ранок», але я поки не чула на них відгуки, хоча вони мене все ж таки дуже і дуже цікавлять. А вам чудового дня, вітання від моєї ялинки, від пташок, які, можливо, на фоні трошки співали, і побачимось вже зовсім скоро.